Дійсно, були ці ситуації в Іспанії, багато людей попали на них, тому що в голові було завдання просто готівку там переставити в Іспанію, так, а вже в Іспанії потім шукати способи, як це завести в банк. Тобто вони вирішували дві проблеми. Перше, це з України вивести кошти, а друге, якось їх в банк закинути. Ми це не робимо так. Ми одразу себе від цього відмежовуємо. Ми теж вирішуємо схожу проблему, як отримати легальні кошти на рахунку, але ми з готівкою не працюємо як xpaid взагалі. Тобто ми клієнта готуємо спочатку, тобто ми допомагаємо за готівку купити крипту, навіть якщо це в Іспанії вже, або в Польщі, або в Україні, неважливо насправді. Важливо, що ми можемо допомогти купити цю крипту, а вже з криптою ми тоді працюємо через банківські платежі. Тобто ми компанія, яка повністю оперує саме безналом, немає ніякої готівки, це все офіційні кошти, які ми, наша компанія має, які ми можемо розпоряджатися, і має право офіційно міняти легально цю крипту. Тобто, умовно, там людина до нас приходить, наче там з доларом, тільки цим віртуальним, і ми цей долар маємо право міняти на євро. Тільки цей долар криптодолар, і ми допомагаємо його купити, якщо в людини є питання. Ось тому ми якби себе одразу від цього відмежовуємо, у нас немає таких ризиків, ми не працюємо з готівкою, ніхто не буде нікуди приходити. І більше того, ми дуже цей кейс саме використовуємо, щоб ті, хто думають, що переставили там в Іспанію і потім шукають спосіб, банк якось занесли по якимсь ліповим документам, і все, їх більш ніхто не трогає. От якраз можуть трогати, тобто можуть прийти. І це може прийти пізніше, тому що банки можуть дати можливість завести гроші, якісь документи прийняти, а потім їх щось хтось розкопає і зрозуміє, що це документи якісь були не дуже підходящі. Та, або там податкова почне в цьому копатися і виявить щось. Тому потрібно досить в Європі обережно з цим бути і не поспішати користуватися всіма методами, які люди там рекомендують, якось їх валідувати, ну і не попадати потім на ці ситуації.